Добрий ранок. Наче тільки знімала влог, що їду з вихідних на роботу, так знову я їду з вихідних на роботу. Взяла каву. От таку. І приїхала вже працювати. Вже виробництво працює, а я на 9, бо в мене такий графік. Прийшла в приміщенні вже тепленько. Поки працює кондиціонер, грубку ще не пробували палити. Мабуть, уже на днях будемо пробувати, щоб побачити, що вона там себе покаже. Чи не потріскає. <laughs> Хоча того року ми палили, ж уже нею користувалися, то нормально вона себе вела, не тріскала, не диміла, а побачимо, цього року може бути по-іншому. Зараз поп'ю кавуськи і будемо починати працювати, бо вже... А, ще нема 9, ще 20 хвилин можу працювати. Працювати, відпочивати, <laughs> налаштовуватись на роботу. <laughs> Хочете, вам щось покажу? Дивіться. Дивіться, яка моя рука. <laughs> Така цікава і кумедна історія. Я вже сміялася, так мене аж сльози йшли. І плакала, і сміялася. Плакала від того, що мені було боляче і шкода себе, а сміялась від того, як це все сталося. Розказую. Не буду тримати інтригу довго. Розказую, значить. Вчора зранку, вчора понеділок, Варя збирається в школу. Ой, зранку я її збираю, все. Думаю, вийду, піду подивлюсь, чи вийшли сусідські діти, щоб їм махнути, щоб вони почекали Варю. Значить, беру я телефон, іду, дивлюся через забор, ідуть діти. Ну, вони далеко йдуть, тобто Варя встигне вдягтися, ще навіть почекати їх. Але ж я не шукаю легких доріг. Виходжу я на вулицю, щоб їм все-таки махнути, бо що ж вони ж не поймуть, що ще ж треба почекати. Тримаю телефон в руці. Ви мене спитаєте, на що я його взяла, я вам потім розкажу, на що я його з собою взяла 3 метри пройти. Значить, виходжу я, ідуть ще діти, школьники, я там вже не бачила, хто йде. От, виходжу я, тільки но я збираюсь махати, а мені мама каже, Тося вибігла. І я розвертаюсь, ногою стаю на свій халат і полетіла через всю дорогу. <laughs> Я летіла, мій телефон шкрівся об землю, він такий щас пошкальований, я не знаю, як я камеру не розбила. Ну от тут, де оце нажимати, все просто вщент стерте. Треба край скло міняти, я переживаю, щоб я ще екран не розбила. Ну, наче так придивилася, наче цілий. І я коліном, ногу, коліном, рукою, оце все, що я не знаю, що і тут, і тут, як це я так Крутнулася. Ну, коліно здерте, я впала. В одному халаті там стріптіз ще тим дітям показала. Ой, я й не поняла, як я встала, як я тут ось зашвирнула на подвір'я. <laughs> Іду, і мені смішно, і болить. <laughs> Ой, ну цей ранок то був дуже смішний. Вже лягла, наче нормально, а потім на мене як нахлине, як почну плакати, що це я так впала. <laughs> Це так смішно, кажу, там школьники, напевно, будуть сміятися з мене, ну то до сраки. А чого ж я телефон з собою взяла? Можна було і з собою ж і не брати, нафіг він надо, скільки тут пройтись. А взяла телефон, бо думаю, щас, якщо діти ще не вийшли, я позвоню до цієї мами і по дорозі, щоб час не гаяти, скажу, щоб діти зайшли за Варю, бо Варя вже зібрана чекає. Отак, хотіла як краще, як швидше, а вийшло. І цією рукою вдарилась, бо відчуваю, що болить. І коліно все пошкальоване, подряпане таке, що... Добрий ранок. От, і, коротше, от така в мене історія вчора. Все подерте, нога подерта, рука подерта. От такий в мене виявився ранок. Отак. А сьогодні вже воно підзажило, бо прямо з нього така, як сукровиця виділялась, так було неприємно. Що ж я падала ще в школі, мабуть. Ой, ну отак, насміялися вже вчора. І мама сміялася, каже, боже, там діти там, мабуть, в шоці були, як я з тим халатом проїхалася. <laughs> Ой, ну, коротше, отак, отак, отак. От що значить, я вже кажу, не спішити, не спішити, не треба спішити. Як воно має бути так, собі не гнатися, не летіти, а я вічно женусь кудись, спішу, бо боюсь, що не встигну. Так, п'ємо каву, налаштовуємося на робочий день, <clears throat> бо роботи сьогодні багато. А, ще вчора замовила собі штани. Замовляла один розмір, М-ку замовила, а мені прислали S-ку. Я їх забрала, я на пошті не перевіряла, бо я вже не перший раз замовляю цієї дівчини речі. Якось так уже, не те, що на довірі, та я ніколи якось і не перевіряю нічого, а треба. І забрала, а вони S розміру. І я вже їх поміряла, думаю, що ж занадто вони малі, вже знімаю, дивлюсь, хорошо, що я цю бірку не відірвала. Дивлюся, то S-ка. Та й написала їй, добре, що вона замінить. Каже, я вам сразу вишлю, а ви коли будете отримувати ці, вишлете мені ці. Бачите, от довіра. Де довіра до людей? Отак. Ще раз всім гарного дня. І будемо працювати. Любимо тільки тоді, як дуже сильно любимо.
Тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись.
Ми люди не тільки тоді. От кому добре. Повлягалися теплесенько, один одного гріючи, в приміщенні тепло. На дворі дощ то йде, то не йде, холодно. Зараз би як ті коти замотатися і спати. Да, я так хотіла на вихідні зробити. Думаю, замотаюся, буду цілий день спати, їсти і нічого не буду робити. Не вийшло. Не вийшло, і в свої вихідні знову ранній підйом. Ранній підйом і, як завжди, не виспалась. О, я вже казала, прокидалась би я так в будні дні, як оце я прокидаюся в свої вихідні. Ну от що, прокинулась в 6 годин. Я вже не сплю. О, це ж так, привичка, вона, привичка накопичується протягом тижня і потім на вихідні бац! І все, і привичка сработала. Так, поставила знову каву якусь попити, чи що це зробити, чи якогось чайочка смачного. Ой, в руки змерзла щось. Холодні, червоні. Кондиціонер працює, тільки що включила, бо вимикала була на дворі, зерно приймала та й вимикала. Зараз знову включила, буду грітися. От такої. Йду зараз за тарою, хочу потихеньку наливати олію. О, вілка в нас розібралась, там щось їх хотять переробити ще якось по-іншому. А я хочу поналивати олію, щоб потім перед вихідними у мене оце не було це в такому швидкому темпі, щоб я встигла все нормально це зробити. І не спіша налити ту кількість олії, яка треба. Бо я зазвичай до замовлення там день чи два, і я все. Цілий день наливаю, що потім ні рук, ні ніг не відчуваю. То що я краще буду потрішки наливати, готувати вже, пакувати, щоб потім для мене це не було так загально, як кажуть. Ну, не знаю, як я це зараз буду доставати. От мені оцей ящик треба, то всі літрові, це 5-літрові, і знову літрові, і знову 5-літрові, а 2-літрові ось аж тут. А як їх достати? А я не знаю. А я не знаю. Ага, ага. А зовсім не виходить. О! Є. А я думала аж зверху. Ага. Ова! Є. Є, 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 є.
Отака пачка важить приблизно до 4 кілограм. Скоро вже додому. Майже четверта. Тільки що дивилась відео, оце де їдять на камеру мукбанг. <sighs> На що я це дивилась? Я зараз сижу, в мене повний рот слини, я так їсти вже хочу і вже починаю рахувати хвилини, коли вже я піду додому, бо я дуже хочу їсти. І ще мені сьогодні привезли яєчка, які я замовляла, 30 штук. Домашні яєчка. Оце так, маємо кури, а яєць не маємо. Купуємо яйця, домашні яйця. От, і я вже уявляю, як я їх звару. Зараз прийду, і я дуже хочу яйце всмятку. Обожнюю солькою посипати. І таке добряче. Прийду зараз навару, наїмся. Мені треба приходити з роботи і нічого не їсти до тих пір, поки я не приготую вечерю. Бо як тільки я прийду з роботи і щось перекушу, переб'ю собі апетит до вечері, і все, я вже потім ні їсти не хочу готувати. Думаю, скільки можна їсти? Ото кожен день їсти треба, чи що? Вчора їли, сьогодні перерив, завтра, може, поїсте. А то захотіли кожен день їсти, ще й декілька разів. Ви що? О, і оце тако. Скоро додому. Приїхала я, значить, додому, заходжу до мами в кухню, а нас пригостили салом. Точніше, мамин брат сьогодні різав свиню, привіз там і сальця привіз. Я собі ухватила шматочок в холодильник поставити. І там бачила реберця. Так що смакота. А я дивлюсь сьогодні відео, як шкварками посипають якісь галушки чи то вареники, я не зрозуміла. Я тільки бачила шкварки. Їду, думаю, де б це сало купити, щоб ото так само зробити. Приїжджаю, дома сало. Ну, от що значить думки матеріалізуються. От, і мама ліпе вареники з капустою. Я дуже люблю вареники з капустою. Зараз піду їй трошки допоможу, собі зароблю <laughs> вареників. От, і це. І зараз поставлю яєчко, хочу зварити на крабовий салат. Та сьогодні просто супер буде вечеря. От, та що ви деретеся, собака Тося з Маруською деруться, як ото. Варф, ти дивишся, що ти дивишся? Тося, віддай мій тап.
І все. І будемо готувати вечерю, вечеряти і відпочивати, бо завтра знову робочий день. Завтра середа. Хоча в мене сьогодні цілий день була середа, а сьогодні вівторок тільки. От так. Тося, не рви мій шльопку. Коза вредна. Пусти, пусти. Взуття моє забрала. Все, я вже навіть шматочок відрізала, без хліба навіть з'їла його. Так люблю сало. Ну так люблю сало. Все. Дякую, що були, мої дорогенькі, зі мною. Як завжди, люблю, цілую, обіймаю. Ваша Інна.